Давно, коли брат був маленьким, він часто спостерігав за дітьми, які гралися на дворі. Діти наздоганяли одне одного, гралися. Одного дня Ісус побачив, як кілька хлопців б'ють одного. Хлопчик був його віку. Ісус не зрозумів, чому вони знущалися з малого. Хотів захистити його, проте сам ще був маленьким і не міг допомогти. Скоро натовп розійшовся, і діти лишили хлопчика на землі. Ісус підбіг, щоб допомогти, але той відмахнувся і побіг геть. Сльози потекли по щоках брата, коли він дивився услід малому. Раптом Ісус почув насмішки ззаду. Старші хлопці сміялися і показували на нього пальцем. Стало нестерпно боляче, і хлопчик, плачучи, побіг додому. Брати і батько розпитували, чому він плаче, намагалися з'ясувати причину. А Ісус лише розгублено кивав головою, гублячи кришталеві росинки з очей. Пояснити все, що його засмутило, було надто складно, бо Ісус не розумів, чому з нього сміялися і чому цього хлопчика побили. Потім приходила мама, обіймала свого маленького сина, пригортала до себе і ніжно гладила дрібні хвилі на його голові. Її великі пальці, які перебирали пасмо волосся, заспокоювали хлопчика. Чому я не можу вписатися в їхній гурт? Тихо сьорбав він носом. Вони граються одне з одним, а з мене сміються, бо я заплакав, коли того малого ображали. Мені соромно за це, мам. Я б хотів його захистити, але вони були старші за мене. Тепер ми обоє вигнанці. Ісус вперся маленьким носом у мамині груди. Крихітні сльози розбивалися об її сукню. Скажи, так завжди буде, допитувався хлопчик. Мама мовчала, ковтаючи сльози. І як сказати маленькому сину, що він приречений на несправедливість і самотність?
Дух дівчинки Веселки сидів збоку від мами Марії. Вона дивилася на маму і брата, теж простягнувши руку, щоб погладити його по плечі. Тоді вони були приблизно одного віку. Ісус радів, відчуваючи свою невидиму сестричку з майбутнього. В присутності мами Марії їм обом було спокійно, і дівчинка мріяла стати схожою на неї, коли виросте. Мама лагідно пригортала Ісуса до себе, так ласкаво, як лише вміла, і співала колискову про рай. А хлопчик заспокоювався і засинав. А мама тихо плакала, цілуючи його маківку і витираючи сльози, щоб він не дізнався.